Христос хоче, щоб Його слова про Божу любов одразу дали апостолам радість. Так само і радість, поручена апостолам, радість любові ближнього, є чеснотою і добром цього світу, себто добром, якого бодай початок на цьому світі є нашою участю. Апостол каже до римлян: «Радуйтеся з тими, що радуються, а плачте з тими, що плачуть». А описуючи прикмети любові в нашому житті, між іншим каже, що любов не тішиться неправедністю, а тішиться правдою. Докладно, ділить з ближнім радість правдою.